Любі друзі, всім привіт! Сьогоднішнє відео буде присвячене аденіумам. Ми з вами разом зробимо щеплення, я покажу гілочки, які спеціально для цього сьогодні купила. А також зроблю для вас огляд своїх аденіумів. Ось мої паростки, і зараз ми разом їх відкриємо. Два основних, які я купувала, загорнуті тут. Два різних сорти, обидва дуже гарні. Ось чорний дракон, Black Dragon. Ось така велика гілочка. І попередній господар обрізала їй все листя перед пересилкою. Чудова довга гілочка, щоправда, трошки все ж таки вузенька. Мені дуже потрібні товстенькі гілочки, тому сьогодні я обов'язково, зараз з вами разом вирішимо, буду ставити на вкорінення. Буду спочатку вирощувати собі потрібну гілочку по товщині, бо у мене всі аденіуми дуже товсті, на які я хочу щеплювати, зокрема. Другий сорт зараз відкриємо. Тут також буде підписано. Ой, навіть не знаю, як це прочитати. Але <laughs> сорт фіолетовий, всі махрові. Зараз подивимось разом на цю гілочку. Ось така, трошки, трошки листячко тут пошкодилось при пересилці. Ось. Хоча все було в коробці. Але це нічого, листя відросте нове. О, ця гілочка навіть, мені здається, трошечки товстіша. Це дуже гарно, це дуже добре. Чудова гілочка, дуже мені подобається. А в подарунок я неочікувано отримала ось таку гілочку. Ось такого сорту. Чудова. Маленька гілочка, але доволі така теж непоганого об'єму. Довго я дивилась на свої аденіуми, все вирішувала, куди ж я взагалі можу щепити такі невеликі гілочки. І вирішила, ось у мене є такий екземпляр, чудовий. У нього будуть прості квіти, тому сюди, в принципі, можна сміливо щеплювати одну з гілочок. Ці гілочки, звичайно, я ось так обріжу.
І у нього буде саме основне квітіння махрового сорту. І ще вирішую, але є у мене ще ось такий, це у мене паросток вкорінений. І він мені дуже подобається, хоча я думала його дарувати, так як ем, я сподівалася, що це буде махровий сорт, але ні. Це має бути прості рожеві квіти. І у нього є два розгалуження. Тут у мене не вийшло щеплення, вже не пам'ятаю чому. Є відео на каналі. І оця гілочка, вона доволі така, таки підходить мені для щеплення. Але що мені не подобається в цьому екземплярі, що тут багато його основних гілочок рідних. І я трошки переживаю, щоб не забрала всі ці гілочки, які зростають на себе, ну, все його здоров'я, всі його сили. А щеплення там, щоб воно гарно розвивалось, це ж моя ціль. Тому я ще роздумую, чи щеплювати його сюди. Бо все дуже індивідуально. Я зараз зроблю для вас огляд тих аденіумів, які у мене стоять, і покажу, чому я не роблю на інші, крім того, що там в основному дуже великі товсті гілочки, тому туди і просто нереально зробити щеплення з таких тоненьких. Перший аденіум, він вже сформований, я ним повністю задоволена. У нього є два щеплення, на одному з них дві гілочки. І друге щеплення, ось воно. У нього зав'язуються бутони. А це гілочка щеплення другого аденіума. У нього також бутони. Це вже його друга спроба, бо перші бутони він всі скинув. А ось його друге щеплення, і воно також усе в бутонах. Тут їх дуже-дуже багато. І це також його друга спроба. Бо перша була взимку, і також він їх не виростив. Але сподіваюсь, що, можливо, в цей раз він все ж таки розпустить їх і покаже своє прекрасне квітіння.
Це ще одна гілочка вже іншого аденіума, яку я дуже хочу перещепити. Тому що, як ви самі бачите, вийшла вона якось дуже негарно. Спочатку все виглядало обережно, а далі щеплення сильно відділилось від гілочки, на яку воно було зроблене. Ця гілочка виросла дуже висока, і на ній також зав'язуються бутони. Поруч з ним стоїть черешок, який я вкорінювала минулого року, і також з бутонами. Це червоні прості квіти, але дуже великі, гарні і довго тримаються. Отже, ось що я вирішила. Сюди ми зробимо щеплення сьогодні разом. А цей черешочок я поки що пересаджу разом з вами, а гілочки дві вкоріню. Я вже давно хотіла пересадити аденіуми, спеціально для них купила бажану суміш. І також цим досвідом сьогодні поділюсь з вами при пересадці. Для щеплення нам знадобиться одноразова спиртова серветка або спирт і вата, або ватний диск, і якесь гарне гостре лезо. Спочатку обробляємо лезо. Далі я зрізаю всю цю верхівку нижче гілочок. Це треба робити дуже обережно, щоб не порізати руку. Краще робити з чимось, щось підкладаючи. Отже, у нас ось такий чудовий зріз вийшов. Далі нам треба зробити заглиблення. Гілочку я візьму ось цю маленьку, бо вона, по-перше, може не вкорінитись. Сподіваюсь, що ті обидві вкоріняться обов'язково, бо вони мені дуже потрібні. Так, а цю ми з вами зараз будемо щеплювати. На ній також робимо такий самий зріз, як там. Можна робити, звичайно, перед цим зріз тут внизу, але на це немає особливої необхідності, бо я просто зріжу одразу, щоб не залишилось нижнього зрізу тут по боках. Бо мені кожен міліметр довжини дуже важливий і потрібний. Так, зараз я подивлюсь, що вийшло.
Майже ідеально. Тепер робимо обмотку. Дуже щільно, міцно і щоб не залишалось на повітрі наше щеплення. Усі його зрізи. Далі, як останній штрих, я візьму лейкопластир, так як іншої потрібної стрічки, щоб зафіксувати, я не знайшла. І, звичайно, не забуваємо наклеїти сорт аденіума, який щепили. І як запорука успіху надягну зверху пакетик. Все, тепер нам залишається тільки чекати успішного щеплення. І останнє, що ми мали з вами зробити в цьому відео, це пересадити цей черешок. Ось тут у нього було сухе місце, де почало псуватись коріння. І я зараз це зачищу, бо я тут зняла плівочку, тут все сухо, в принципі, непогано, але потрібно обов'язково це місце трошки почистити, щоб не було псування далі. Обережно треба зрізати. Ось так, тепер тут все чистенько. І не на камеру зараз оброблю гарячим воском цей зріз. І будемо робити посадку разом. Ось так я обробила цей зріз. Це дуже легко. В якості ґрунту я, як експеримент для саме моїх умов, візьму за основу субстрат лечузапон, кульки пенопласту та сераміс дрібної фракції. І дуже сподіваюсь на гарні результати такої посадки, що аденіуму сподобається.
Давно хотіла спробувати такий субстрат. Всі аденіуми у мене зростають у кокосовому субстраті з додаванням агроперліту половину на половину і дрібної фракції серамісу. На дно горщика я виклала той самий керамзит, який був, а далі будемо засипати інші інгредієнти. Спочатку трохи пенопласту, а далі все інше. Ось така посадка вийшла. Дуже сподіваюсь на гарні результати. І сьогодні не поливатиму. Полив зроблю вже завтра, щоб трошки підсушився той зріз, який ми зробили. Двом черешкам, які у мене залишились, я зробила новий зріз та помітила їх сорти. І тепер поставлю просто у воду. На мій погляд, такий варіант вкорінення аденіумів один з найкращих, принаймні в моїх умовах і по моєму досвіду. Отже, підведемо підсумки. Сьогодні ми пересадили аденіум в новий ґрунт, щоб подивитись, як у ньому будуть себе почувати аденіуми саме в моїх умовах. Ми поставили на вкорінення черешки і дуже сподіваюся, що вони їх пустять, свої чудові корінці. А також зробили щеплення махрового сорту. І, до речі, хотіла поділитись ще в кінці, поки не забула. З приводу насіння два дуже швидко загинули, бо вони і були якісь не дуже здорові. А одне, на жаль, я теж допустила там певну помилку і трошки пересушила, і він також загинув. І я просто зробила висновок, що я не була готова до насіння, до догляду за ним. Тому думаю, що, можливо, повернусь до цього питання пізніше, хоча у мене зовсім поки що немає місця, де би ще розташувати аденіуми, так як з'явились ще два оці черешки, які я збираюсь вирощувати до певного об'єму. І для мене це дуже важливо. І також потрібно для цього особливе місце. Любі мої, а сподіваюсь, що мій досвід буде для вас цінним. Обов'язково перевіряйте все на своєму досвіді, отримуйте його постійно, саме власний для ваших умов, зокрема у догляді за аденіумами. А на цьому ми будемо з вами прощатись. Дякую всім за увагу. Бажаю всім, щоб у вас все виходило, щоб ваші рослинки вас радували і пишно квітли. Сподіваюсь, все ж таки мої аденіуми, які я вам показала, виростять свої бутони, розкриють квіти і обов'язково цією красою. Якщо це станеться, поділюсь з вами. До нових зустрічей! Всього вам найтеплішого і найкращого. І бувайте!